Людей, які ціною власного життя захищали територіальну цілісність, суверенітет, кордони України. Міністерство внутрішніх справ делегувало нам разом з обласною державною адміністрацією, керівником, вручити нагороди президента України.
Ну, хлопці, я хочу лише приєднатися до тих слів, які щойно сказав Сергій Григорович. За дорученням президента України хотів вас подякувати за те, що ви такі є. Я переконаний в тому, що все буде нормально. Треба просто вірити в день і дуже добре розуміти, що влада ні в якому випадку не повинна провокувати деякі речі, за яким потім боляче нам всім. Тому святом вас.
Я доброволець батальйону Донбас з Майдану. Майдан пройшов, дві поранення на Майдані отримав. І зразу на Майдані формувався батальйон Донбас. Навіть додому не приїхав, записався в батальйон Донбас і пройшов всю лінію фронту до Іловайська. Ну, нагорода, звісно, приємно, що ми її заробили, заслужили, захищають і батьківщину нашу. І, звісно, приємно, як не забувають.
З одного боку, такого почуття гордості за те, що зроблено в країні фактично за півтора року. З другої сторони, почуття смутку відносно того, чому це так не було і скільки було втрачено життів.